Захищати себе і свою країну має кожен. Цивільні можуть навчитися військовим основам на базовому курсі. Вишкіл організували на Київщині, але долучитися до нього можуть і мешканці інших регіонів, обмежень нема. І заявок вже всемеро більше, ніж очікували. Про це організатори повідомили під час прес-конференції. На ній був і кореспондент П'ятого каналу Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку наживо. Віталію, розкажи подробиці, як відбувається цей курс.
Якщо ви пройдете цей курс, то не означає, що вас заберуть до військкомату. Це важливо і треба розуміти. Ми живемо в умовах великої війни, і ситуація може змінюватися. Російські окупанти підступні, тому загроза наступу на Київ залишається високою. І треба бути до таких викликів готовими. Про це і говорили під час презентації цього курсу. Він триває майже два місяці. Це навчання проходять два дні на тиждень у Київській області. Власне, на цьому курсі можуть дізнатися люди про шістнадцять напрямків, серед них робота з дронами, медицина, військова та тактична підготовки. І також там ви можете дізнатися, як працює автомат, як користуватися маскуванням. І такі знання можуть врятувати життя, адже щонайменше ви будете точно знати, як накладати турнікет. А в наших реаліях він має бути у кожного. Серед інструкторів це досвідчені бійці, які побували у найзапекліших боях. До прикладу, це Маріуполь, Бахмут, і деякі з них навіть побували у російському полоні, а зараз повернулися і готові ділитися своїми думками і мотивувати, вивчати ці базові військові навички і як підтримувати фізичну, фізичну силу і так далі. Тож більше про цей курс пропоную послухати далі у прямій мові.
Я, чи Сергій, чи будь-хто з цього залу, ми замінимо хтось, хто отримав поранення чи на щиті. Така наша реальність, і правда, я розумію також, що якщо ми хочемо вижити як нація, ми маємо чинити супротив на всіх рівнях.
Війна не завершиться завтра. Війна – це, на жаль, наша нова реальність, до якої потрібно адаптуватися, якщо ми хочемо вижити. У Кремля взяти плани Київ, вони не відмінились. Зараз всі знають, що вже почалась весенній призив в країні-агресорі, тому нам треба готуватись, бо він накопичує сили та своє озброєння. І ракети в них так само не закінчуються, і зброї ще в них багато.
Хто не має свою армію, той буде, той буде кормити чужу армію. Армія – це є безпосередньо сам народ. Тобто, якщо народ навчений, люди, суспільство, якщо люди впевнені собі, якщо люди об'єднані під одною метою, ціллю, то ці люди, вони сплочені.
Перша хвиля таких навчань почалася у березні, і бажаючих пройти цей базовий курс в сім разів більше, ніж організатори можуть навчити. І тому центр зараз шукає шляхи для додаткового фінансування, бо нині такі навчання покриває, покривають з державних коштів. І хочу сказати, що про нові хвилі навчання ви зможете дізнатися на сторінках Київського обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Сергію, ось така інформація. Передаю слово тобі.
Дякую, Віталій Залевський з нами був наживо, розповів подробиці про базовий вишкіл військової справи для цивільних, який відбувається на Київщині. Париж чекає від Пекіну чітких повідомлень для Росії про її війну з Україною. Такі підсумки перемов міністрів закордонних справ Франції і Китаю. Французький міністр зазначив на спільній прес-конференції, що міцний мир може бути лише тоді, коли його ухвалять відповідно до міжнародного права і обов'язково із залученням до переговорів України. А Китай, як потужна країна, може відіграти в цьому ключову роль. Китайський міністр про війну в Україні взагалі не згадав.
Це не просто питання стратегії, яке буде підніматися, а скоріше питання того, як ми можемо забезпечити досягнення миру в Україні і, можливо, виведення Росією своїх військ. Тому ми маємо дати Росії чіткий сигнал і очікуємо, що така важлива країна, як Китай, надішле дуже чіткі сигнали. Ми всі хочемо, аби настав мир, але він настане лише тоді, коли Україна буде залучена до дискусії, переговорів і баланс сил буде на її користь. Це те, що стоїть на кону, або принаймні те, що стоїть на кону в європейській стратегії сьогодні – повернути Україну в позицію, де вона має голос.
Війна в Україні і загострення у секторі Гази – це ключові теми європейського турне державного секретаря США Ентоні Блінкена. На континенті його очікує широка програма. Чиновник вже прибув з візитом до Франції, далі поїде до Бельгії. Проведе в Європі загалом п'ять насичених, насичених днів, зустрінеться з ключовими французькими посадовцями, зокрема з президентом Еммануелем Макроном та очільником ем зе ес Стефаном Сежурне. Обговорить перспективи підтримки України, насамперед результати міжнародної конференції, яку Макрон скликав наприкінці, скликав наприкінці лютого. Плани Вашингтону та Парижу щодо війни, щодо України серйозні. Обидві адміністрації прагнуть наростити зусилля з військової допомоги Києву. У програмі візиту також кілька символічних жестів. Держсекретар відвідає оборонний концерн поблизу Парижу. Це спільне підприємство Франції та Німеччини. Завод виробляє артилерійські гармати для України.
Двоє іранських генералів загинули в Сирії від ракетного обстрілу. За даними близькосхідних джерел, удару завдали військово-повітряні сили Ізраїлю. Атака сталася напередодні в дипломатичному кварталі Дамаску. Повністю знищена будівля іранського, іранського консульства. Під її завалами знайшли одинадцять тіл. Дані про загиблих підтвердила влада Ірану. Знищені генерали – це командувач іранських сил в Сирії та Лівані, а ще його заступник і головний помічник. Серед інших ліквідованих військових п'ятеро членів корпусу вартових Ісламської революції. Тегеран різко засудив ракетний удар, пообіцяв обов'язково помститися Тель-Авіву. Ізраїль натомість посилює заходи безпеки всіх дипломатичних місій за кордоном. На іранських вулицях надвечір спалахнули протести. Прихильники режиму вимагають рішучих дій від іранської влади. Ес бе у затримала мешканку Кривого Рогу, яка шпигувала за бойовою авіацією Збройних сил. Жінка входила до агентурної мережі Кремля і стала шостою викритою зрадницею. Вона намагалася знайти військові аеродроми і пункти базування протиповітряної оборони України. До того ж, ворожа шпигунка відслідковувала напрямки польотів бойових літаків Збройних сил. Усі мітки жінка ставила на електронних мапах і відправляла росіянам. Її повідомили про державну зраду і взяли під варту. Кремлівська агентка може провести за ґратами до віку. Заробили на трансформаторах для Укрзалізниці дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомляє про затримання екс-радника Офісу президента України. Медіа зазначає, що йдеться про посадовця ес бе у Артема Шила, який був організатором злочинної групи. Два роки тому він створив оборудку, щоб тендер на постачання силових трансформаторів дістала компанія спільників. Підприємство мало зв'язки з Росією. Товар закуповували через фіктивну фірму «Одноденку» і перепродували Укрзалізниці вдвічі дорожче. Як наслідок, підозрювані привласнили майже сто мільйонів гривень. Крім Шила, також затримали співорганізатора і ще двох учасників.